Сьогодні збільшено обсяг обмежень електроенергії порівняно з учорашнім прогнозом. Це означає, що сьогодні в Україні із енергопостачанням гірше, ніж вчора, ніж очікувалося. Причина – нещодавні обстріли Росією української енергоінфраструктури. Ключове питання, яке хвилює зараз українців, якими є масштаби руйнувань і скільки часу знадобиться, аби покращити ситуацію з електропостачанням. Спробую ці питання поставити своєму гостю, народному депутату України, члену Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, а також головою підкомітету з питань енергозбереження та енергоефективності Сергій Нагорняк на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Що вам відомо, якою є ситуація в енергосистемі України станом на зараз? Яким, можливо, знаєте, яким є дефіцит?
двадцять шостого серпня росіяни атакували в переважній більшості підстанції «Укренерго», які видають потужність із атомних електростанцій, які розподіляють електроенергію і які мають забезпечити транзит. І, на нашу думку, все ж таки росіяни намагалися занурити Україну в тотальний блекаут, хоч короткостроковий, хоч там довгостроковий, але блекаут. І через те вони довго накопичувалися ракети і дрони, і робили таку масовану атаку. Нам вдалося уникнути блекауту завдяки двом речам. Перше, це те, що якісно і ефективно відпрацювала протиповітряна оборона, і велику кількість ракет і дронів вдалося збити. А ті ракети і дрони, які поцілили по підстанціям «Укренерго», зокрема, нас вберегло збудований на деяких, не на всіх, а на деяких підстанціях уже завершений захист другого ступеню. Це той захист, який захищає трансформатори великої потужності, по суті, від дронових атак і від уламків ракет, тому що захист другого ступеню, він саме якраз був, будувався з розрахунку від дронових атак і від осколків ракетних атак. На щастя, нам вдалося уникнути блекауту, і ті обмеження, які ми сьогодні бачимо по країні, вони більше зосереджені не на відсутність генерації, що в нас там дефіцит генерації, а саме для того, аби провести ремонтні роботи на підстанціях «Укренерго», які зазнали ушкоджень на лініях електропередач, по яким теж ворог якось, ну це так не, не, не класично стріляв, тому що, ну, і випускав свої дрони. І багато пошкоджень таких технічних, незначних, але потрібен певний час, там фактично десь до неділі, десь трошки менше часу, десь трохи більше для того, аби вирівняти ситуацію. Цього разу менше було ударів по самій генерації. Ми бачимо тільки удар, який прийшов по Київській гідроелектростанції, але я думаю, що цей удар, він був розрахований більш на картинку, на медійну картинку для росіян і десь, навірно, і на киян, щоб киян все ж таки тримати в страху, що ворог може прицільно бити і по київській гідроелектростанції, і ті лякалки про те, що вони можуть зруйнувати і затопити місто Київ.
І для чого потрібен був ворогу цей блека-, блекаут? Для того, аби відвернути увагу від, знову ж таки, подій на Курській області, тому що ворогу потрібно якісь, ну, відзвітувати і показати, що вони дали, ну, якусь зворотню реакцію по Курській операції.
А як ворог бачить свіжий результат, так чи інакше, навіть якщо там не дуже вдало вони проводять обстріли для себе, все одно зменшується кількість генераційних потужностей і розподільчих систем в Україні. Так чи інакше вони руйнуються. Скільки, на думку ворога, ще потрібно атак, аби все ж таки досягти кінцевої мети глобальної, занурити Україну в повну темряву, в блекаут?
Ви знаєте, я думаю, якщо мета ворога, ну, там, буде продовжена і вони захочуть в якийсь блекаут Україну занурити, вони там можуть великими силами досягати якихось короткострокових цілей, навіть якщо там можна припустити якийсь найгірший сценарій, що буде блекаут, він не буде довготривалий, він може бути там короткочасний на кілька годин, тому що потрібно енергетикам буде там певний проміжок часу для того, аби провести регламентні роботи і запустити, знову ж таки, і атомні електростанції. Тому глобально для нашої країни вони не принесуть якоїсь такої тотальної небезпеки, але якихось незручностей дійсно можуть зробити, да, там, для енергосистеми. І кожного разу, б'ючи по енергосистемі, звісно, що вони приносять нам в першу чергу і фінансові витрати, і часовий проміжок часу потрібен для того, аби відновити це все.
Щодо Київської ГЕС, зрозуміло, так, це інформаційна історія, в картинку показати своїм громадянам і нам показати, ніби ми можемо вас атакувати. І зрозуміло, що дамбу не зруйнувати. Однак сама станція, її ж можна вивести з ладу, як це було з Дніпрогесом у Запоріжжі?
Звісно, ворог, ну, там стріляє, намагається поцілити або дронами, або ракетами, або по трансформаторам великої потужності і на підста... і на самих гідроелектростанціях, і по Крує, ну, по фактично таким по, по мізкам, да, електростанції. Але там, за моєю інформацією, сьогодні Укргідроенерго протягом всього цього часу, там протягом року останнього, проводить роботи з, із захисту тих агрегатів, які можна заховати під землю, будує дворівневий теж захист для того, аби убезпечити саме якраз ті такі агрегати, які потрібно вберегти. Тому я думаю, що в довгостроковій перспективі ми збудуємо той потрібний захист і на гідроелектростанціях для того, аби убезпечити їхню роботу.
Ем, моїм колегам Ігор Сирота, це гендиректор Укргідроенерго, буквально годину тому сказав, що всі гідроелектростанції в Україні потрапили під удари ворога. В Україні немає жодної ГЕС, яка б не була атакована ворогом. Е, ну і, відповідно, українські ГЕС втратили близько сорок відсотків генерації. Так чи інакше, у народні депутати, ви на комітеті взагалі розглядаєте найгірші сценарії і яку потребу, власне, Київська ГЕС закриває? Здається, у двадцять першому році йшлося про чотириста сорок кіловат, так? Мегаватт. От ви уявляєте собі ситуацію, де все ж таки буде атакована станція і повністю вимкнена?
Ви знаєте, я особисто з Ігорем Григоровичем Сиротою відвідував протягом останнього півтора місяця, протягом, да, останніх півтора місяця відвідував і Дніпрогес, бачив на, на власні очі ті е, руйнування, які зазнав ворог, які ворог завдав нашій гідроелектростанції, і на Канівській гідроелектростанції теж був, і бачив, як де йдуть відновлювальні роботи, і роботи із захисту гідроелектростанцій, як на Каневі, так і на Дніпрогесі. Лише тільки по Дніпрогесу пролетіло біля сорока ракет за час повномасштабного вторгнення. Це ті ракети, які вже не були збиті, які поцілили саме якраз на територію станції. Там дійсно е- завдано величезної шкоди, але я бачив плани, чіткі плани із уже відновлення станції і чіткі плани із захисту тих агрегатів, які можна фізично захистити. І ми із там Укргідроенерго в хорошій комунікації з нашим комітетом. Наш комітет звертався неодноразово до міжнародних партнерів за допомогою як технічною, саме там для наших гідроелектростанцій, так і про говорили, говоримо постійно про протиповітряну оборону, звертаємося до партнерів, до парламентарів різних країн для того, аби парламентарі тиснули на свої уряди, щоб Україні допомагали саме якраз протиповітряною обороною.
А чи обговорюється на комітеті альтернативна генерація, когенерація, розподільча енергетика, про яку експерти останнім часом кажуть, що ніби тільки це врятує Україну, однак на це потрібен час і потрібні ресурси. Власне, що вам у комітеті, як вам підготовка до зими через призму от таких от речей виглядає?
Ви знаєте, ми на комітеті постійно розглядаємо це питання і заслуховуємо керівників енергетичних компаній для того, аби розуміти, на якому стані сьогодні знаходиться там як по гідроелектростанціям, так і по теплоелектростанціям. Вони більше звітують, звісно, перед міністерством. Міністерство частіше проводить з ними наради, тому що вони підзвітні міністерству. Але час від часу ми теж запрошуємо до себе на комітет керівників як Укренерго, так і гідроелектростанцій, атомних електростанцій, теплових, для того, аби зрозуміти стан справ і, ну, тримати руку на пульсі і запитувати, яким чином парламент може допомогти чи посприяти в тих чи інших справах. І саме якраз нашим комітетом було ініційовано спільно із комітетом податкової митної політики, було ініційовано питання про, про відміну П Д В і в'їзного мита на обладнання не тільки для генерації сонячної там і вітрової, а й для запчастин, які потрібні на відновлення гідроелектростанцій. Тому ми в постійній комунікації і розуміємо, що процес відновлення теплових електростанцій, гідроелектростанцій триває, і поступово на сьогоднішній день рухається процес по будівництву саме якраз розподіленої генерації. Цієї розподіленої генерації сьогодні фактично основні інвестори – це українські компанії, це не іноземні, це саме якраз українські компанії, які навіть до там, сьогоднішнього дня не мали досвіду, і вони займалися там іншими справами, іншим видом бізнесу. А на сьогоднішній день вони інвестують у нову генерацію, в газотурбінні, газопоршневі, в energy storage, в накопичувачі. Тому ми сподіваємося, що це підштовхне сьогодні теж додатково ринок, тому що ціна на електроенергію вона достатньо приваблива для комерційних структур, які інвестують сьогодні в генерацію.
Днями «Енергоатом» повідомив, що Чигиринська міськрада на Черкащині передала тридцять вісім і п'ятнадцять сотих гектарів під будівництво нової АЕС з чотирма енергоблоками. Наскільки далекою є перспектива покращення генерації в Україні за рахунок е, нових атомних електростанцій?
Знаєте, нам точно потрібно е, будувати атомні енергоблоки як на Хмельниччині, так і на Черкащині. Е, Але сьогодні в парламенті знаходиться законопроект про добудову третього і четвертого енергоблоку Хмельницької атомної електростанції. Поки що у парламенті недостатня кількість голосів для підтримки цього законопроекту. Є як критики, так і прихильники серед народних депутатів. Я відношусь до прихильників будівництва атомних електростанцій і до добудови як Хмельницької третього і четвертого енергоблоку, і будівництва потім нового п'ятого і шостого за американською технологією Westinghouse. І, звісно ж, як народний депутат від Черкаської області, я за те, щоб на Чигиринщині цей план реалізувати і там за наступних десять-двадцять років збудувати в Черкаській області повноцінну атомну електростанцію якраз на території Чигиринщини.
Противники добудови і створення нових АЕС, вони кажуть, їхніми аргументами є велика вартість, так, наскільки я розумію, і ризики розкрадання грошей.
Да, велика вартість, ризики там якоїсь корупції, але на сьогоднішній день в Україні така кількість антикорупційних органів, що я думаю, що їх достатньо буде для того, аби прискіпливо контролювати витрачання державних коштів на будівництво атомних електростанцій.
Добре, альтернативна генерація, добудова енергоблоків атомних електростанцій, все це не вирішує проблему конкретно цієї зими. Як ви бачите цю зиму? Ви днями говорили моїм колегам, що якщо температура повітря знизиться до мінус десяти, відключення триватимуть до восьми годин на добу. Я правильно розумію, це найкращий сценарій? Це за умови, якщо Росія не розіб'є нам енергооб'єкти до зими.
На мою думку, знову ж таки, якщо зима буде достатньо теплою, там температурний режим буде нуль градусів за Цельсієм або там температура буде вища, плюс два, плюс три градуси за Цельсієм, то ми можемо пройти навіть або взагалі без обмежень в генерації, ну не в генерації, а в споживанні, да, або ж з невеликим там обмеженням у дві-три години на добу. За умови, якщо температура дійсно на дворі буде там мінус десять, мінус п'ятнадцять, то відключення будуть тривалішими, там вісім-десять годин на добу. Але я вважаю, що такі температурні режими, вони не будуть достатньо затяжними, вони там, якщо й будуть по кілька діб, то ми точно це переживемо. Немає якоїсь такої чарівної палички, яка нам допоможе пережити цю зиму без відключень або е, якогось такого е, ну, надрішення. Єдине, чим сьогодні кожен українець е, від громадянина, да, там, який проживає там, у Маньківці чи в Жашкові, е, до киянина, е, що потрібно робити? Перше, це все ж таки ощадливо споживати. Друге, е, за можливості, якщо людина має власний ресурс, встановлювати за власний ресурс, якщо це приватний будинок, свою сонячну електростанцію з гібридними інверторами, під'єднуватись по програмі зеленого тарифу. І в ті години, коли людина споживає, вона частину може споживати своєї власної згенерованої електроенергії, а надлишок віддавати в мережу. І за умови, якщо людина встановлює ще накопичувачі, акумулятори, вона може накопичувати цю електроенергію. Навіть взимку при мінімальному сонці все одно ці сонячні електростанції можуть підставити плече, ну, фактично загальної національній енергомережі. Окрім того, Важливо, щоб до зими все ж таки приватні інвестори хоча б частково збудували ту генерацію, про яку сьогодні вони заявили. Багато інвесторів прийшло на аукціони Укренерго. Укренерго буквально провело протягом останнього місяця два аукціони. Перший аукціон, він що під собою, ну, про що він, скажімо? Вони закуповують послугу із маневрування енергосистеми і фактично прийшло, якщо не помиляюсь, там біля тридцяти потенційних інвесторів, які заплатили там перший внесок, як гарантійний внесок того, що вони збудують протягом наступних дванадцяти місяців нову генерацію або поставлять накопичувачі Energy Storage, це великі контейнери, які будуть закачувати вночі, коли ми менше споживаємо електроенергії, і видавати в ті пікові години в ранковій і вечірній пік. Тому я думаю, що не, зима не буде надто критичною, як ми про це там говорили ще навесні, але знову ж таки все буде залежати від того, наскільки ворог буде знову ж там прицільно бити і по підстанціям, і знову ж таки по самій генерації. Тому зараз важко давати якісь прогнози. Найкраще за можливості потрібно готуватися там до якихось таких поганих сценаріїв для того, аби їх легше пережити.
Пане Сергію, наостанок дайте прогноз, скільки ще триватимуть відключення нинішні після останнього обстрілу, аварійні, екстрені відключення, от там доба, дві, три,
Я думаю, що до тижня орієнтовно, до тижня, але з кожним днем вони будуть менш тривалішими.
до тижня.
І мова сьогодні не йде про сам дефіцит генерації, а мова йде про регламентні роботи, які потрібно провести після саме якраз уражень ворожих. Тому критичного нічого не сталося. Я думаю, що за тиждень, ну, знову ж таки, будемо з нормальним графіком.
Пане Сергію, дякую. Сергій Нагорняк, народний депутат і член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був моїм співрозмовником. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Шукайте свіжу інформацію, новини про стан речей в енергосистемі, а також графіки відключень на сайті Р Б К Україна.